Наша Дунаєцька земля славна талановитими людьми. Особливо ми хочемо звернути увагу на Миколу Андрійовича Маркевича. сьомого лютого йому виповнюється двісті двадцять років. Це наш український історик, етнограф, письменник, музикант, музикознавець, дуже освічена людина. Освіту він здобував у пансіоні Головного педагогічного інституту в Петербурзі. А народився Микола Андрійович в нашому селі, селі Дунаєць, на Глухівщині Чернігівської губернії. Його сім'я проживала в нашому селі десь близько тридцяти п'яти років. А взагалі, то е, родина Марковичів, вона е, прибула на територію Чернігівщини десь е, в сімнадцятому столітті. І залишила вся їхня рідня, залишили такий великий слід в історії українського народу, в історії українських людей. І перші представники цього роду, вони чимало вклали у розвиток української землі. Вони були керівниками, військовими. І серед них можна згадати ще Андрія Марковича, був глухівським сотником. І він став членом правління гетьманського уряду. Також пригадати можна сина Андрія Якова Марковича. Це двоюрідний дід Андрія Марковича, Маркевича вже. Звичайно, що ці люди не тільки були військовими, не тільки були чиновниками, але вони ще і вникали в розвиток історії своєї землі. Наприклад, коли Яків Маркович був на службі, то він був на службі у гетьмана Івана Скоропадського. І за свою відмінну службу він отримує маєтність у селі Сварковому під Глуховом.
Мало того, що ця людина була гарним управлінцем, але він ще вів щоденник, як тоді називали домашній протокол. Із дня в день, із року в рік він багато чого записував. І наприкінці дев'ятнадцятого століття ці записи видав Лазаревський під назвою «Щоденник гетьманського підскарбія Якова Марковича». Це видання або ця пам'ятка є цінним джерелом по вивченню лівобережної України вісімнадцятого століття. Дуже прославився також і дід Миколи Андрійовича Маркевича, Іван Андрійович Маркович. Він проживав і в Москві, і в Києві, і під Києвом в селі Турівка у нього була, був будинок, була садиба. Також садиба була у селі Палошках на Глухівщині. І, звичайно, коли він перебував у Положках, то не просто людина жила, а розвивалася. Він досліджував ці землі. І в один прекрасний день вони знайшли каолінову глину, із якої дуже чудовий посуд і різні вироби виробляли на фарфоровому заводі у Волокітино. Під керівництвом завод був Андрія Миклашевського. Зараз це Путивльщина. Звичайно, що і батько Миколи Маркевича залишив свій слід у історії України, в історії нашого краю. Значить, він теж був дуже освіченою людиною. Він був послом і в Німеччині, і в Туреччині. А після виходу на заслужений відпочинок уже він переїхав в Турівку. Мав також садибу і в Дунайці, де і народився потім Микола Андрійович Маркевич. Проживали вони у нашому селі на Гурівці, на великому підвищенні, де одна сторона спускалася до річки. На цьому схилі були розроблені великі тераси, дуже довгі такі, і засаджені гарно розами, розами різними, різного кольору, різних назв. І там був гарний сад посаджений Між іншим, деякі дерева з цього саду залишилися до наших днів. А далі їхня земля, де був сад, вона розроблена, там будувалися будинки далі, і цей сад поступово, ну, викорчовували люди, коли він вже ставав старим. А ось іменно біля садиби там декілька дерев ще залишилося. Цікаво те, що на Гурівці тут були посаджені липові алеї. І вона була не одна там липова алея, але на сьогоднішній день ми спостерігаємо тільки один ряд лип, які залишилися до нашого часу, коли проїздити по вулиці Молодіжній і виходити, виїздити на центральну вулицю або виходити. Ми з лівого боку побачимо липи, а з правого невелика річка і на сьогоднішній день болото. От. Микола Андрійович Маркевич не дуже хотів бути чиновником. Він залишив пансіон і вступив на військову службу. Ця служба не дуже йому подобалася. По-перше, йому не подобались порядки Аракчеєва, Аракчеєвщини, як тоді казали. Йому не подобалися також деякі командири, які були несправедливі до своїх солдатів. І е, він, пробувши три роки на службі, покидає її і переїздить у, в українські села, в українські садиби, де їхні були садиби. Е, його тут зустріли радо, звичайно, і він тоді пише своєму товаришу Жуковському поету, що вступивши на службу, я багато втратив, час втратив, ну, який б я присвятив науці, але за цей період я дійсно став поетом. І вийшовши на початку тисяча вісімсот двадцять четвертого року на заслужену вже відставку, на заслужений відпочинок, можна ще й так сказати, у е, чині поручика Микола Маркевич, спочатку він перебував за межами України, так скажем, а потім він вирішив, що з тисяча вісімсот тридцятого року остаточно оселяється в Україні. І дуже його вабило життя в селі. От він приїздить в Дунаєць, він приїздить у Турівку, і деяких, до деяких родичів іще у Положки він їздив, в Сваркове він їздив, але більше всього він був в Дунайці і в Турівці. От. І тут він починає займатися і етнографією, вірніше не так займатися, як продовжувати етнографією. Починає збирати велику кількість пісень різних, старовинних пісень, і старається видати свої збірочки. Він видає дві збірочки українських пісень і е, Збираючи оце все, він обряди вивчає, вивчає також побут людей. Особливо у Дунайці він теж спостерігав, чим займаються люди, які їх заняття от, поза робочий час. Він багато спілкується з селянами. І тому в нього виходить така збірочка, ось ви бачите, тут вона є, де він описує всі ці обряди, вірніше, звичаї і побут українського народу. Українські мелодії, збірочка і народні українські пісні він видав у тисяча вісімсот тридцять першому році. І Микола Маркевич дуже був задоволений тим, що йому вдається таки видати ті крупинки, ті зернини, які він зібрав за період своєї пошукової роботи. До написання великого свого твору, так як письменник, як історик, п'ятитомника «Історія Малоросії», хоча він зразу не думав, що буде писати п'ять книг, але починав він писати із тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І працював він до тисяча вісімсот сорок третього року, поки не, не закінчив, от ті думки свої не виклав, які є. Дійсно, що різні були погляди на його книгу, але в основному ця книга стала основною у вивченні історії України. Її багато користувалися вчених, письменників. Він підтримував дружні стосунки із Тарасом Григоровичем Шевченком, з Рилєєвим, Жуковським і багато з інших передових поглядів письменниками і поетами. Звичайно, що світ побачив цей п'ятитомник, і дуже цікаво навіть сьогодні, коли ми читаємо уже оброблену книгу нашими академіками, в тому числі Шамшученком, де перший том його в перекладі є у цій книзі. Цікаво спостерігати, як розвиваються події того часу на Україні. Ну і, звичайно, що ця садиба, яка була в селі Дунаєць, вона не дійшла, ну, в тому вигляді, в якому вона була, не дійшла до нас. Але там залишилися і тераси можна спостерігати, хоча вже там нема роз, і липи, я вже сказала, і сад деякий залишився. Але потім ця садиба була перепродана ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Далі з одних рук вона перейшла в другі, і останнім часом у ній жила сім'я Шинкаренків, теж, ну, зажиточні люди, які пізніше будуть розкулачені. І е, Ця садиба і після них іще залишалася. Там був медпункт зробили, а потім ветеринарна лікарня була, так?
Да, да.
Ветлічебниця була там. От. Ну і на сьогоднішній день ще, ну як, останки цієї садиби ще там знаходяться, але вже, звичайно, в такому зруйнованому вигляді. Щоб залишити пам'ять про нашого земляка, небайдужі люди розробляли плани хоча б якийсь пам'ятник поставити в цьому селі, щоб люди знали, що це за людина, як вона робила. І цим ближче зайнявся уже Віталій Ягорович Василько.
Перше я прочитав е, фамілію Маркевич, і що родився в Дунайці. Ось так просто, якби Маркевич, одно слово, я б не чув, а той родився в Дунайці написано. Значить, ясно, от, що наша людина родилась тут, от, широко освічена на даний момент уже, от, що історик пишуть, етнограф, от, музикант, композ-, композитор, архівіст. І оце стільки його ж, значить, тих, тих заслуг, спеціальностей, от, працюють.
Заслуг
Думаю, чому ж він, чому ж ми так свого, от, і, да, учимо других, чужих, чужих, що учимо, от, знаємо про їх, нам розказують багато про їх, а про свого ніхто не чув.
земляка.
Давай побезпокоюсь. Ну і почав безпокоїтися, читати, книжки шукати, о, бібліотеки шукати. От, оце журнал цей виписував, журнали прочитав, все є. Ну, треба і собі поставити пам'ятник у селі Дунаєць. Про його, значить, багато, скільки там написано.
Написано.
І що мало того, що і поет, от, і композитор, він же і складає музику, і у, у, усе.
І звернулись ви в адміністрацію.
І, да, да. Угу. Ну і оце мені Дав згоду Картавий, да, Володимир Григорович заврай, заврайсполкома, що поставлю питання це на сесії от, районної ради, і якщо вони, значить, рішать, я вам позвоню і поставлю.
Володимир Григорович.
Ну, пройшло время якесь там, дзвонить, що все, в порядок, значить, ті рішили, ага, рішили виділити.
Гроші
От, значить, ага, приїдьте до мене і, і привезіть, а я, він приходив колись сюди в Дунаєць, той Картавий.
кошти.
Я до його ходив із книжкою з тією. Він каже, з тією книжкою приходьте, ми, я позову художника, щоб рішив, як, що.
Угу.
Ну, я сходив, от, він визвав художника, художник подивився, послухав, побесідав, каже, хорошо, ладно, оставте мені книжки поки. Він от, він, може, звернули увагу на пам'ятник, якраз внизу, от і кобзи, і те все воно відціля взяте.
Ну да.
О. Кажу, хорошо, от, що треба зробити, а тоді мені вернете. Ну, і ото так поставили цей пам'ятничок. От, хороший.
У вісімнадцятому.
От, да, приходили люди сюди на відкриття пам'ятника, подивилися. Ну, багато ще не знало нас, навіть ми в школу ходили. Нам ніхто не казав, що у нас свої люди є сьогодні, що ми їх не учимо, що ми їх не, те, не знаємо про їх нічого.
Не згадуємо, да.
Да. А тоді ж я ж казав, що Березовського і Бортнянського знаємо, казали нам, що в Глухові такі композитори два стоять.
Ну да.
А то ще помимо композитора. І, і, і ще ж він же і композитор, і поет, і етнограф, і, ну,
Ну да. Тобто дуже розвинута людина була.
да, широко, широко розвинута людина була.
Освічена, дуже широко освічена людина.
Ось. Ну, а то поставили такий пам'ятничок.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Десь у вісімнадцятому році.
Ні, в дві тисячі, дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому.
У тисяча дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році.
Угу.
А так, ну, що ще я розкажу? Він з Маркевичем, вони дуже хороша душа в їх була, як так ми скажемо.
Добрі були, да.
Ага, вони от, і Шевченку допомагали, і остальним людям, кому треба, там вони не дивились на це.
Добрі.
Що Ти ж багатий всі, да, що е, якщо багатий, так він на тебе дивитися не хотів, що ти бідна. А вони ні, вони допомагали усім. От і Тарасу Григоровичу Шевченку у засланні син Андрій возив гроші йому на прожиття. І не раз це було. Його випроважали вдома, і він віз гроші. От, ну, що?
Ну, доповніть ще. Доповніть мені за оцю, що він допомагав.
Допомог, допом, допомагай, допомагай.
Я хотіла б сказати, що в нас в селі, от коли ви приїздите там, там є церква Георгія Побідоносця. Вона будувалася в тисяча вісімсот двадцять третьому двадцять третьому році і далі так, по роках. Ну, перш ніж будувати її, треба було ж мати кошти. І, звичайно, що звернулися, хто може допомогти, так от Маркевичів сім'я іменно вклала кошти туди. А Михайло Скоропадський, садиба його була навпроти церкви, туди вверх в ліс.
Да.
От, там його була садиба, це його було м, помістя там. Mm-hmm. Сам Михайло Скоропадський мало проживав тут, а був управляючий Скіпський поляк, який останнім часом приїхав туди, в дев'ятнадцятому столітті вже, і налагодив там е, іменно економію цю. Там був занепад у ній, іменно Скіпський. Він був агроном по освіті і зумів тоді. А його дві доньки, значить, е, старша відкрила школу для бідних дітей. Так от вони якраз допомогли, в їх був цегляний завод цеглою. І оця церква будувалася іменно на кошти цих людей, спонсорів, які були з села, які могли допомогти чимось. Будувалася церква так, щоб її, ну, на віки достатньо було. І коли в тридцять другому, тридцятих, скажімо так, в тридцятих роках, коли йшло руйнування церков, то в Дунайці церкву Пресвятої Богородиці, так, була церква дерев'яна, тут зняли купола і зробили в тридцять п'ятому році зробили клуб. А на Слобідці там е, змогли скинути купола, хрести, але церква не піддалася. Її е, хотіли ще раз зруйнувати після війни вже. От, після війни, коли колгоспи там стали відновлюватися, там зробили склад. Можливо, це ще врятувало. Там був склад і е, підземне приміщення, так, підвал там був великий, е, раніше там була зимова церква. Її м, під е, зберігання Картоплі і буряків пристосували. І от, е, напевне, із-за цього вона ще стояла, не трогали. А тоді в шістдесятих роках хотіли її зруйнувати. Там будували магазин і е, рішили, зупинка там була побудована, рішили її розтягнути тягачами. Тобто стіни не піддавалися. Тоді постало питання, чому не можна зрушити стіни? Троси рвуться, а стіни стоять. Значить, як розказували старики, що коли будували, це вже з переказів іде, із дальніх переказів, що коли будували, то люди були виділені, які їздили по селах і збирали яйця. Коли вони збирали яйця, то ці яйця клали в заміс, і оцей заміс, на якому клались кирпичі, цегла ця клалася, вони не можуть, не можна їх розірвати по одному, це тільки глибами. І так вона залишилась. Ну, а далі вже дунайчани її відновили просто. Но спонсори, відповідно, були, звичайно.
Ну, вони, отой купол один на вході, який стоїть зараз, купол, він же круглий був.
Ага, ага. Круглий. Угу.
От, і там хрестик. Хрести зняли, і тоді ж зацепили за простінок на тому.
Угу.
От. І потягнули, і купол половину його розрушили. А далі не тронули, не, по, не подужали.
Ну, не полу... да, не получилось.
Не подужали, так.
Не получилось.
Ну, його зараз, коли вже стали, ну, її ремонтувати, відбудовувати, от, то цей купол не круглий зробили, а зробили, да, отакий ромбом.
Угу, угу. Чотирикутний, да? Такі вже. Ну, як вийшло в людей вже.
От, і він уже, диві, якщо дивитися на її, не той вид.
Ну, нічого, головне, що вона відбудована.
Це таке, да. Ну, а зало там усередині мале, невелике зало. От, нічого там було, ну, поставити клуб, ну, що ж там.
Да, та церква була більша.
Да, а тая церква в нас була дерев'яна. От, да, велика, їх таких подобіє таких церкв, як у нас було три в Уздиці, була церква у дереві, і в тому в Щебрах, і, і в Дунайці.
Та більша була. І вона залишилась там. Угу, там розруйнували. Угу.
Так у Дунайці клуб зробили, так там клуб отаких же скамейок, як у нас у клубі стоять, чотириста п'ятдесят місць стояло.
У Щебрах, у Щебрах.
Здорове. В Щебрах менше набагато.
Угу. Менша була була.
Така сама вид і всіх форма, і проєкт такий самий, і вузлиці такі. Ну, вони меншенькі були, меншенькі, а це велика.
Угу. Менші, да.
І потім що було?
Ну,
Вже ж клуб скільки пробув, тоді построїли тут клуб, построїли контору, Приказ партійної організації, голови колгоспу розібрати дерев'яна церква, поддасться розбору, розібрати її. От, і щось построїть ото у Бровача садик і у Бровача домик і ще де той.
Садик, домик, е, в Щебрах медпункт там і в Сутисках медпункт.
У ще, ага, медпункт точно вже пішов. Оце стільки з цієї церкви построїли. Ну, коли розкидали, то ці ж плотники, які розкидали, знайшли, ну, тую пакет бумажок якийсь і принесли ж у контору, у тую ж у колхоз.
Документи з церкви.
Документи з церкви, там же, мабуть, проєкти, хто строїв, усе, ну, документація їхня. Отдали. І сиділи ж, якби там, знайшли. Да. Так, давайте знайдемо історію, чи що, і здамо у школу, хай там в музей покладуть. Ні, а подивились, посміялись, почитали і в грубу вкинули.
Ну, це ж таке, така справа була.
Бачите, я, як тільки безпокоївся народ за це.
Тоді така була справа, нічого не зробиш. Ну, на сьогоднішній день,
А так би ми б знали б, хто построїв. Мало того, що щас кончаю, що хто построїв, а чим той хазяїн, який строїв, чим він дихав. От, я, да, да.
що, чим володів?
От він за село і строїв церкву, і все.
Що було?
Ну, оце такі, такі справи.
Хватить? Чи ще? Хватить?